Отець Василь, мій син вже дорослий, але на роботу не поспішає влаштовуватися. Я намагаюся з ним говорити, але здається, що його все влаштовує. То певно, що влаштовує. Їжа готова, рахунки сплачені, а я мрію про внуків, але він навіть із квартири не виходить. А я почала молитися, бо не хочу вдаватися до скандалів. Як молитися про зміни в його житті, коли може статися моє чудо? Ваше чудо станеться тоді, коли ви не очікуєте, але я би не хотів чекати чуда, я би хотів чекати результату. Знаєте, то легко радити чужим людям, так? Але дуже тяжко то робити самому. <clears throat> Ну, я ж так само мав, кажу, дітей, але син був більше коло мене. Дівчатка, вони як пішли, отак вони були далеко від мене, так? Вони в Києві, я в Дніпрі, знаєте, і відстань трохи є. Приїхали в гості, боже, такі щасливі, я їх люблю, тато самий щасливий, тато в Дніпропетровській області, до нього діти приїхали. Та й побули трошки, та й поїхали, тато знов сумує. Та, а Саша був коло мене, син, ну і ясне діло, ти кожен день коло тебе, та й то не так, все не так, то ми так трошки з ним конфліктували. І теж було таке поняття на роботу, хочу йду, хочу не йду. Саша дуже чемна дитина. Він їздив в Павлоград на роботу по спеціальності, він закінчив університет аграрний, він технолог по спеціальності. Він їздив в Павлоград, це п'ята година він вставав, йшов на автобус, їхав до Павлограда, це 100 кілометрів, чи скільки там, від Дніпра. Ну, далеченько, дуже пристойно далеченько. Він їздив на роботу. І він не лінивий, я би не сказав. А потім все, сидить вдома, каже, що не йду. Він дуже... Саша має таке заострене відчуття справедливості. Таким людям дуже важко. Але без таких людей світ завалиться. Мусять бути ті, які стоять на сторожі справедливості. І це таке, як мій син. І коли він побачить там, там недобре, там не то, він старається, він то, а його там не побачили, там не оцінили, і на нього находить такий цей, отака образа, і він каже, не піду нікуди більше. Так що дитину треба перший раз, то, що він не хоче, послухати його, перший раз з ним поговорити. Почуйте його. Не з першого разу він вам все розкаже. Не з першого разу. Почуйте його. Не кажіть, що він має робити, а послухайте, що він хоче. І чому він так робить. Запитайте. Потім скажіть, я можу тобі допомогти. Давай якось, в мене там є знайомі, в мене там. Я тебе на якусь таку роботу, щоб тобі подобалося.
Зараз в часі війни складно, знаєте, знайти якусь роботу, і щоб ще й подобалося, і щоб ще й платили нормально. Ну, бо зараз не той час, коли будується якийсь добробут, так? Але це не означає, що не треба старатися. Кажу, послухайте дитину перший раз, почуйте її. Бо ми, батьки, ми собі свої позиції дивимося, о, тако було би добре, а тако було, а така файна робота, та йде. А дитина каже, я там не буду робити. То не моє, не треба дітей мучити. Послухайте його, ну послухайте. Як би вам то не було складно, але проявіть пошану до своєї дитини. Почуйте її. Він мене не слухає, він... Та бо ви його не чуєте. Це ж нормальна психологічна реакція. Якщо він тебе не хоче слухати, то ви його не почули. Бо він раз, другий раз, раз пробував сказати, раз себе поводив так, щоб, ну, мамо, ну подивися на мене, ну подивися, бачиш, я хочу показати тобі, який я сумний. Та спитайся, чого ти такий сумний? Ну, діти теж винуваті, бо прийди та й скажи мамі, ні, воно щось собі думає там. Але діти були багато раз не почуті. І тому не слухають вас. Тому сядьте, поговоріть, почуйте дитину свою. І потім поймете все, і тоді разом вирішуйте питання. Отець Василь, скажіть, будь ласка, що таке загальниці? Дякую за відповідь. Дай Бог вам здоров'я, сили, мудрості, терпеливості вашій пастирській праці. Загальниці перед постом. Ну, якщо ви так лінуєтеся почитати, розумієте, ну, по-перше, дивіться, чому я так, ну, з такою іронією це говорю. Є питання, розумієте, енциклопедичні. Тобто, яка відстань від Землі до місяця, та? Та відкрий та й прочитай. Що таке загальниці? Це енциклопедія. Прочитайте, напишіть в тому в Гуглі, і вам так там розпишуть, розкажуть, все нормально. Я відповідаю на питання, як пастир, вийти з якоїсь ситуації, так? Як дивитися на ті чи інші речі. Таке, що не прочитаєш в енциклопедії. Я от на таке відповідаю. А екзамени мені робити не треба. Отче Василю, скажіть, будь ласка, після неділі Митаря і Фарисея у цей тиждень буде в середу, п'ятницю постити Посту нема чи є? Піст починається від м'ясопусної неділі. Та? Сиропусну неділю ми вже перестаємо їсти там сир, яйці, молоко. Значить, а зараз іде загальниця. Зараз іде підготування до посту. І зараз в середу, п'ятницю, хто хоче постити, постить, хто не хоче постити, не постить. Не робіть собі цих шаблонів. Скажи, я хочу бути перед Богом досконалий. Нащо я маю комусь розказувати, що я там пощу чи не пощу? Хочу і пощу. Не хочу і не пощу. Є пости, до яких церква зобов'язує, так. І якщо людина піст порушує, то що її що? Спалюють на вогни чи що? Людина не дотримала посту, ну, не скористалася, <laughs> ну, як би це сказати, не скористалася субсидією, не скористалася можливістю стати більш досконалою. Ну, ти не скористалася. Най сидить та най плаче. Чи я маю за неї переживати? Церква мусить орієнтувати людей, мусить давати, розказувати. Це і пости, це не пости, це загальниці, а це карнавали. Карнавали – це м'ясопусна неділя, щоб ви знали. Карна – це м'ясо, валя – прощай. Тобто це останній день перед постом робили такі карнавали, так, прощай м'ясо. Туди були шашлики, стейки, кубаси, м'ясо. Ну, ясне діло, вино файне до того, щоб не пошкодило м'ясо, бо понаїдається. І це називалося карнавалі. Карнавали. Це перед постом зробили таку гулянку, все, відгуляли, все, а потім постити. Людина має бути різна. Вона має бути і наїджена, і голодна. Вона має бути в молитві перебувати, і в танці, і в радості. Вона має і поплакати, навіть кіно подивитися, якесь або ще щось, все, поплакав, разом попереживав з тими акторами. Бог хоче, щоб ви були різні. Богові подобається ваша різність, а не ваша <laughs> статичність. Як каже Господь, як візьму тебе і знайду тебе літеплим, виплюну геть. Ні тепле, ні гаряче, будеш такий ніякий. Бог тебе виплюне, як непотріб. Тому ми маємо бути різні. Богові подобається в нас різність, а не стабільність. Ви скажете, що Бог не любить святих? Ні, святі на небі – то інакша математика. А на землі ті, що називають себе святими, Бог таких не любить. Бо тому що Бог прийшов рятувати і спасати те, що загинуло. Бог прийшов до грішників. А святі, моліться далі і віддихайте. Бог до вас не прийшов.
Почули? Зачепило вас, так? Якщо не зачепило, то ви нормальні. А якщо зачепило, то ви далеко не святі. Маєте куди рости. <clears throat> Дякую щиро всім вам. Думайте про Боже, а все решту вам додасться.